Міф перший – це те, що неприбуткові організації не є платниками ПДВ. Це міф, адже жодних винятків пункт 181.1 не робить для неприбуткових організацій. І стаття 181 говорить, якщо за останні 12 місяців обсяг оподаткованих операцій, обсяг постачання товарів послуг, що підлягають оподаткуванню, перевищує 1 мільйон, є обов'язок зареєструватись платником ПДВ. В даному випадку під постачанням мається на увазі із пункту 14 постачання, у тому числі є безкоштовна передача. Безкоштовна передача є теж постачанням. А виняток є невеличкий саме для неприбуткових, але далеко не для всіх. Якщо безкоштовно передають саме громадські об'єднання і благодійні організації, то для них все те, що вони безкоштовно передають і користуються фактично як звільненням по пункту 197.1.15 звільнення операції, то в обсяг 1 мільйон це не включається. Але увага! Це послаблення стосується виключно громадських об'єднань і благодійних організацій. Якщо у вас статус неприбутковий інший, ніж громадське об'єднання чи благодійна організація, то безкоштовна передача є постачанням. А отже, незважаючи на те, що ця операція звільнена була б для цілей ПДВ, її слід враховувати до обсягу 1 мільйон. Адже для цілей підрахунку 1 мільйона ми беремо ті операції, які є оподатковані, а це ставка 20, 14, 7 і звільнені операції.